Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Продовжуємо дивитися і радіти тому, як горить в Санкт-Петербурзі та Москві. На жаль, без жертв, але горить красиво, горить так, що, напевно, тепло, тепло дуже далеко. І ось ще одна новина з'явилася. Російська ракета Х сто один впала в Краснодарському краї терористичної федерації. Це та ракета, яка летіла бомбити Україну, бомбити і знищувати, але впала, на жаль, не розірвалася там і, на жаль, без жертв, але тим не менше, ну, це, це, це цікаво. Цікаво, як про скільки таких ракет ми ще не знаємо. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, разом із нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас і слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олександре, ну ось дивіться, дізналися ми про цю Х сто один, яка впала і не розірвалася на Кубані. Як вважаєте, чи це одиничний такий е, можливий випадок? Тому що ну, от сьогодні вночі також були, були мас, була масована атака, були і крилаті, і аеробалістичні, і балістичні, авіаційні, і зенітні керовані ракети, і безпілотники, і ніби їх, їх багато було, але ну, оцініть, оцініть, будь ласка, ось ці ракетні удари останні по Україні.
<clears throat> Ну, справа в тому,
Якісь вони незрозумілі, так.
справа в тому, що удари різні, тому що вони абсолютно різні. Скажімо, три удари масштабних, якщо ми беремо, чи чотири удари, так, які були, орієнтуючись двадцять дев'ятого грудня, тому що обираються комбіновано різні цілі, по яких ворог наносить удари. Плюс, якщо ми подивимося, двадцять дев'ятого грудня переважно намагалися вразити наші промислові об'єкти, індустріальні і об'єкти оборонної індустрії, ну і так само, звичайно, просто вдарити методом терору по Харкову, Запоріжжю. другого січня намагались пройти ешелоновану оборону довкола міста Києва. Не вдалося ворогові це зробити, і тому зараз вони переключаються знову ж таки на інші міста України. Тобто, в першу чергу, Дніпро, Харків, Запоріжжя, якщо ми беремо Кривий Ріг, це якщо ми беремо центр і схід нашої держави, і намагаються дістати також на Хмельниччину і Львівщину в окремих випадках. От, власне кажучи, ці цілі. Ну і плюс можна сказати, що особливостями є те, що зменшила кількість застосування крилатих ракет Х сто один або Х п'ятсот п'ятдесят п'ять і застосовують більше ракет балістичних або аеробалістичних ворог зараз. Ну і так само вони продовжують застосовувати протикорабельні Х двадцять два, Х тридцять два, продовжують намагатися вразити наші об'єкти протиповітряної оборони, тому запускають протирадіолокаційні ракети. Ну от, власне кажучи, кожна атака, вона по-різному. Єдине, що спільне для цих атак, що від методів терору Росія не відходить. Тобто вони все далі продовжують намагатися вразити просто площі міст українських, в першу чергу Харкова або Запоріжжя, просто наносячи удари по цивільній забудові і районам цих міст, без якихось там прицілів і так далі.
Угу.
Ще однією особливістю, яку продемонструвала ця атака, яка відбулася буквально сьогодні зранку, є те, що українські сили, ймовірно, застосовували досить активно системи радіоелектронної боротьби і мали успіх у цьому. Тому що, за повідомленням повітряних сил офіційних, близько двадцяти ракет не досягли своїх цілей через те, що а, вони наткнулися на потужну протидію систем РЕБ українських. Тому мені здається, що це теж дуже важливий елемент. Звичайно, що треба розуміти, що небезпеки від ракет зберігаються все рівно, навіть коли працює РЕБ. Але задача в таких умовах роботи РЕБу в тому, щоб відвести ракету від міст або населених пунктів, і щоб вона вибухала десь або падала десь поза межами населених пунктів, бажано десь в полях, де взагалі немає людей, щоб не спричиняти такі тяжкі наслідки. Тобто над цим, очевидно, українські інженери працюють досить активно, і у нас є певні результати вже.
Ну, тобто в Росії. Угу. Пане Олександре, а ось ця ракета, яка впала і не розірвалася, Х сто один, це вона про що свідчить? Чи можемо ми говорити, ну, ми, ми ж не знаємо, та, яка саме, не можемо подивитися, але чи можуть це бути от ракети ці з ка ен де ер, на які казали, що вони не є дуже якісні? Знову ж таки, було повідомлення, якщо це навіть не ка ен де ер, то було повідомлення про те, що Росія, вона продовжує виробляти ракети, але якість їхня стала гірша.
Ну, справа в тому, що Х сто один – це крилата ракета, в Північна Корея їх не поставляє, це російського виробництва ракета. Ну, в ній використовуються різні елементи. Те, що постачає Північна Корея, це поки що підтверджено тільки ка ен двадцять три, аналог або копія російських іскандерів, балістична траєкторія. А тут ракета, яка запускалась з бомбардувальника Ту дев'яносто п'ять, якраз вона заходила по траєкторії, як заходять ці ракети з Каспійського моря, і, відповідно, не долетіла. Такі випадки були і раніше, і, ймовірно, будуть в майбутньому, я вам скажу, тому що є випадки, коли російські ракети просто не досягають цілей. Власне, я вам скажу, що чому запускають над Каспійським морем стратегічна авіація ці ракети російська? Тому що бували випадки так само, що просто ракета відвалюється, з-під крила не спрацьовує її двигун, і вона не летить далі, вона просто падає. Ну і щоб вони це робили для того, щоб якщо падає, то щоб падало в море. Це теж, до речі, свідомо. Чому? Це не просто питання траєкторії, там, вибору курсу, тощо, тощо, тощо. Це питання ще і через те, що в них виникали проблеми. На жаль, просто і я можу підтвердити, що якість дійсно погіршується, вона стає гірша і буде ставати гіршою. Тобто цього не уникнути.
Але, на жаль, поки що це не настільки масові випадки, як би нам того хотілося при запусках. Тобто це десь десять-п'ятнадцять відсотків від кількості запущених ракет. Ну і це не, не, не дуже великий, скажімо так, поки що показник, як би нам того хотілося.
Угу. Ну, але будемо вірити в краще, що цей показник зросте, і, як ви кажете, ракети будуть падати на території, де не, немає людей, тобто на території Росії. Пане Олександре, хотілося запитати, я впевнена, що ви стежили за приїздом пана Сунака до Києва і стежили, і впевнена, що читала той, читали той документ, угоду, яку вони підписали, там, де є нібито гарантії безпеки. Вірніше, пан президент України говорить про те, що там є гарантії безпеки, пан Сунак говорить, що там є безпекові гарантії. От, власне, вірніше, безпекові, безпекові запевнення. Десь вони тут розійшлися в, в термінах, а хоча в самій угоді, я ось так пройшлася, там взагалі а про безпеку не йдеться, просто про певну співпрацю. Як ви оцінюєте ось цю угоду і що, і тут справді, чи ми можемо більше навіть чимось допомогти і НАТО, і, і, і Британії, аніж вони нам?
Ні, тут питання більше про допомогу зараз нам. Ну, ми допомагаємо тим, що взагалі стримуємо російського агресора, і Росія не воює проти НАТО, і НАТО е, має можливість, в принципі, країни НАТО не відправляти безпосередньо своїх вояків на війну проти Росії. Ну от е, тому це те, що робить Україна, колосальний вклад в міжнародну безпеку. Про що, до речі, зазначено в цій угоді, в преамбулі, в передмові, скажімо, преамбулі в першій частині. І далі по пунктам визначено. Я би так сказав, що це декларація намірів Сполученого Королівства про те, що вони нам будуть допомагати і зосередяться, і сконцентруються на безпеці Чорного моря, тобто будуть передавати ту зброю і ті боєприпаси, і ту підтримку, яка даватиме нам можливість знищувати Чорноморський флот і як наслідок наближати деокупацію Криму. Тобто вони дуже серйозно, прискіпливо за це беруться, і ми бачимо, що та зброя, яка є, передана Британії, наприклад, ті ж Storm Shadow, ракети, якими були уражені командування Чорноморського флоту Росії, їхня штаб-квартира в Севастополі, це працює. А щодо того, що викладено в цьому документі, я теж позитивно оцінюю, хоча б з тієї точки зору, що нам потрібно укласти такі угоди з усіма країнами, які, ну, по-перше, з усіма країнами Великої Сімки, і, по-друге, з тим, хто долучиться, тому що це бодай якась фіксація на папері того стану, який є на зараз. Тому що на сьогоднішній день передача нам оборонної допомоги, безпекова допомога, це все тримається виключно на а, чесному слові від наших партнерів, які виконують, ми кажемо часто, свої зобов'язання, але ви розумієте, що якихось зобов'язань договірних угод немає, які б їх зобов'язували робити це в таких обсягах.
Угу.
Тому конкретизація певних моментів і підписання документів на нашому шляху, поки ми йдемо до НАТО, я вважаю, що це важливо. Але треба так само розуміти, що це не є двостороннім договором, як можна сказати, про гарантії безпеки в класичному вигляді, в сенсі того, що е, договір воєнної допомоги, ну, на кшталт НАТО, да, коли е, сторони зобов'язуються допомагати один одному, навіть надсилаючи свої війська. Це дещо інша природа, він і не міг бути іншим, тому що це б тоді суперечило договору про НАТО, про Північно-Атлантичний альянс. Тому була знайдена формула, яка відповідає на питання, що треба на папері закріпити той стан, який є, про допомогу Британії і інших країн. Друге, намітити механізми співпраці на майбутнє, і вони тут викладені: це навчання військ, це спільне виробництво зброї, це передача озброєння Україні щонайменше на два з половиною мільярди фунтів. І третє, передбачити параметри і механізми, навіть, навіть чотири пункти. Третє – це те, що визнають е, британські партнери, що Україна має відновити територіальну цілісність і мир можливий тільки тоді, коли Україна вийде на міжнародно визнані кордони дев'яносто першого року. І четвертий момент – це те, що передбачені механізми на випадок агресивних дій в майбутньому Росії і так далі, там протягом десяти років. Тому я вважаю, що в рамках цих домовленостей цілком е, хороша і потрібна угода для нас.
Угу. Ну, просто бачите, коли йде справді про певні такі безпекові запевнення, про те, що от ми обіцяємо, що допоможемо, для нас це певним тригером виступає, тому що ми пам'ятаємо Будапештський меморандум. А якщо ми говоримо про допомогу Британії, про підтримку, про військову підтримку Британії саме зараз, як нам це допоможе? Тому що ми бачимо, що Сполучені Штати зараз трішки пригальмували, Європа, вона трішечки сповільнилася так само у допомозі. От чим нам зараз це допоможе і чи може це навпаки підштовхнути інших наших партнерів нам допомагати?
Ну, я вам скажу, що Європа загалом тримається непогано, тому що ми бачимо, Британія допомога, до цього був понад мільярд доларів допомоги від Норвегії і інших країн Північної Європи. Нідерланди так само оголосили про пакет допомоги. Німецький канцлер Олаф Шольц закликає країни Є С до першого лютого надати план збільшення підтримки допомоги для України. Тому, скажімо, Європа тримається тих гарантій і запевнень, які вони надавали про постачання зброї нам. А що стосується Сполучених Штатів, дійсно складніша ситуація пов'язана з голосуванням, але все ж таки я маю надію, що це питання, попри відкладання, воно буде для нас позитивно вирішено. Це теж важливо розуміти. Ну а Європа переосмислює, мені здається, зараз свою роль. Багато в чому вони усвідомлюють, що їм потрібно більше вкладати в оборону, більше підтримувати Україну, більше виробляти. Але це, звичайно, все час. І воно все потребує.
Угу.
Ну, а воно по-іншому і бути не може. По-іншому ви не наростете виробництво боєприпасів і снарядів і не отримуєте результат через місяць.
Ну це так, але що робити тоді на фронті, якщо немає снарядів?
Подивіться навіть, ну, снаряди є на фронті. Просто їх недостатня кількість для виконання і реалізації певних цілей і задач.
Угу.
Тому використовуються певні інші засоби. Крім снарядів, застосовуються дрони, застосовується авіація. І, в принципі, ми не залишились, ми на сьогоднішній день не є такими, що в нас снарядів немає взагалі. Щодня, в принципі, Жешув приймає від десяти літаків країн НАТО, які привозять туди, туди обладнання і спорядження, яке надходить потім Україні. Це практично щоденна робота. І цей логістичний хаб, він продовжує працювати. Просто що нам недостатньо на сьогоднішній день тих сил і засобів. А по-іншому не буде. Треба думати, що робити, тому що розраховувати на те, що, розумієте, на те Європа вийде на пік виробництва снарядів, збільшення виробництва, я маю на увазі, в три-чотири рази в дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому роках.
Угу.
Не раніше.
Угу.
Зараз в дві тисячі двадцять четвертому буде нарощування. Ви бачите, що Європа забезпечить мільйон. Вони вже кажуть про те, що до березня наступного року, цього року, вибачте, будуть старатися, щоб цей мільйон снарядів до України надійшов. Но проблема так само і у ворога. Ми ж не розумієте, Росія ж просить снаряди в Північної Кореї. Чому? У них проблеми в тому, що їхня оборонка не встигає виробляти. Вони теж в такій ситуації входять в такий період, що вичерпали певні ресурси, а тепер потрібен час, щоб запуститися по-новому. І ми потрапили в цей часовий лаг, але ми в цій ситуації в кращій позиції, бо ми перебуваємо в обороні, їм потрібно використовувати зараз більше. Так от наша задача, що поки ми перебуваємо в обороні, Захід, ну, скажімо так, якомога швидше нарощує виробництво боєприпасів, снарядів, дронів і так далі.
Угу. Я от хотіла б якраз звернутися до усіх наших і глядачів в Ютубі, і для до слухачів. Не буває маленьких донатів. Тут справді пан Олександр наголошує, і ви, і ви, пане Олександре, не вперше, і ми, і в ефірі у нас кілька разів це, це звучало про те, що ми маємо розраховувати в першу чергу самі на себе і самі собі допомагати. Тому ви бачите, напевно, в телеграм-каналах різні відео, як працюють наші еф пі ві-дрони, як вони вдало працюють. Тому не буває маленьких донатів. Задонатьте, будь ласка, допомагайте своїй армії, допомагайте в першу чергу на собі. Пане Олександре, ще одну новину хотіла з вами обговорити, яка стосується Придністров'я. У нас тема Придністров'я виникала на початку повномасштабного вторгнення, здається, весною двадцять другого року тоді щось, щось було там дивні певні рухи. І от зараз Інститут вивчення війни дає таку інформацію, що в Придністров'ї так званому створюються інформаційні умови для можливої операції під фальшивим прапором. Це робиться, звичайно, Кремлем в цілях дестабілізувати Молдову. Як зазначається, дванадцятого січня Міністерство державної безпеки Придністров'я, так званого, оприлюднило прес-реліз, в якому стверджувалося, що молдавський спецназ готує так звані спеціальні бойові групи чисельністю понад шістдесят осіб для знищення критично важливих об'єктів, диверсій на військових об'єктах, захоплення чи знищення високопосадовців так званого Придністров'я і співробітників правоохоронних органів. Ну, тобто йде певне таке залякування, йде певне таке сіяння паніки. Для чого це робиться, на вашу думку? Ну, це ж не робиться просто так. Росія ніколи нічого не робить просто так.
Ну, це ж намагання все ж таки підірвати ситуацію в Молдові зсередини, тому що Молдова чітко а, декларує свої європейські зараз наміри. І ви знаєте, що країна хоче провести референдум про вступ до Є С, і є підстави вважати, що на цьому референдумі будуть позитивні результати за вступ. Росія цього боїться і, звичайно, намагається через фактор Придністров'я дестабілізувати ситуацію. Тобто для них це важливо в першу чергу саме з цих причин. Друга причина – це, звичайно, пробувати створювати такі ось джерела нестабільності і напруги, куди б відволікались європейці і Захід, і, скажімо так, відволікались від подій, які є на фронтах в Україні і на стримуванні російської агресії. Тобто це, в принципі, з цих двох причин і міркувань цілком закономірно, що Росія намагається актуалізувати питання Придністров'я, використати таким чином, щоб зірвати подальшу інтеграцію Молдови до Європейського Союзу.
А якщо так зване Придністров'я вибухне, от наскільки це небезпечно для України?
Ну, я не бачу великих небезпек на сьогоднішній день, тому що угруповання військ, яке там є, воно багато в чому відрізане логістично, розумієте, і забезпечити їх підтримку буде складно на високому рівні. Відтак, говорити про те, що вони зможуть вести масштабні дії, те, що в них є там склади з боєприпасами і снарядами, які залишилися в населеному пункті Колбасна, це дійсно так. Тобто зброя, певна кількість у них є. Але загалом та кількість, яка може бути задіяна, близько семи з половиною тисяч військових, які можуть бути, плюс сім з половиною сюди включається і е, так звана, скажімо, так званий е, мобілізаційний резерв Придністровської армії, там невизнаної, плюс ще російські військові, ну, які, якась там кількість до десяти тисяч може бути максимально. Воно для нас на сьогоднішній день, я думаю, загроз особливих не становить, тим більше у нас, наскільки мені відомо, в Бессарабській операційній зоні там все, все було нормально, все стабільно, якихось провокацій зараз безпосередньо в український бік не фіксується. Якщо такі будуть, це розв'яже руки для України. Україна за, звичайно, зверненням і погодженням офіційним від Молдови тоді могла би діяти і, скажімо, захопити ті ж самі склади, захопити велику кількість росіян, поповнити обмінний фонд. Ну і, звичайно, що таким чином допомогти навіть Молдові відновити територіальну цілісність і на один заморожений конфлікт зменшити.
Угу.
Але це, це можливо виключно в двох випадках. Або буде офіційне звернення від Молдови з таким, з таким закликом, а другий, якщо на нас буде атака і напад з Придністров'я російських військ, тоді ми можемо діяти в рамках самозахисту, звичайно, заходячи, зокрема, і на цю територію і знищуючи їхні позиції там, тільки в цих двох випадках.
Так. Угу. Пане Олександре, я дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був разом із нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.